Три важливі роботи на пасіці, які ми будемо проводити в серпні, і без яких, якщо їх не робити, то показники зимівлі можуть трошки погіршитись або й сильніше погіршитись. Перша робота – це, значить, після відкачки меду, або, або якщо у вас відводки, ви не будете качати меду, формуємо гнізда бджіл в зиму. Бажано їх якомога раніше сформувати, щоб потім не турбувати бджіл. Вони, якщо вони будуть зимувати на восьми рамках, то вони чи на десяти рамках, вони гарно підготують собі медові рамочки, ложе, де в них буде клуб, зараз будуть вирощувати розплід, медок будуть переміщати. Тобто бажано пораніше сформувати гнізда бджіл в зиму, скоротити, якщо стояли магазини, ви їх пооткачували. Таке ми будемо робити. Друга робота – боротьба з кліщем вароа. Тобто зараз робимо полосочки, розставляємо, чи відповідно до інструкції, чи там між рамок, скільки одну-дві полосочки. Ми роб-, будемо робити саморобні полоски з маврика, будемо розкладати в льотки. Це найлегший спосіб, який от для себе ми від-, віднайшли. Наступним відео я покажу, як ми ці полоски робимо і розкладаємо. Обов'язково треба провести обробіток бджіл від кліща зараз. Це поменшить кількість зльотів, які можуть бути на кінець літа, на початку вересня, якщо сильно закліщовані сім'ї можуть за цього злітати, із-за того, що не прибрали кліща після останньої відкачки от, в серпні. І третє завдання, яке будемо робити, всі зроблені відводочки переглянемо, якщо є слабачки якісь, то в принципі можна починати їх об'єднувати зараз. Якщо вони слабенькі, ви бачите, вони не, не, не дотягнуть до, до, до осені, а можна їх починати об'єднувати зараз. Матку ми будемо забирати і приєднувати слабачка до іншого слабачка. Якщо ж відводки йдуть в розвиток, дивимося, то ми їх залишаємо, вони будуть розвиватися аж до вересня, кінця вересня до жовтня, і ми потім приймемо рішення, чи їх об'єднувати, чи вони підуть в зиму самі. Для, для слабачків, які там вийдуть на чотири рамки, ми можемо придбати такі от П П У уліки, вони в них перезимують, або об'єднати по два і пустити в зиму вже сильні сім'ї. Також як бонус розповім вам, вам, що ми ще будемо робити. Тобто ми будемо переглядати сім'ї, наріжемо такі рушнички бавовняні і будемо класти їх на, зверху на рамки, на десятирамочник або й на шестирамочник, для того, щоб бджоли їх гарно запрополісовували і таким чином отримуємо новий продукт з пасіки. Ну, він не новий, а додатковий продукт, я правильно сказав. Це прополісовані холстики, тобто холстики з чистої бавовни, які бджоли запрополісують прополісом. Або ж можна розкласти е, сіточки для збору прополісу. Зараз на осінь бджоли будуть гарно носити прополіс. Збираємо, то, то ми і літом пройшлися один раз, зібрали прополіс, з кожного уліка десь стамескою з верхніх брустків рамок двадцять-тридцять грам прополісу збираємо. Роздрібна ціна була три гривні п'ятдесят копійок, зараз чотири гривні, я вже збільшив трошки ціну. Тобто двадцять грам по, по чотири гривні, це вісімдесят гривень за те, що ви відкриваєте кришку вулика.
Ну, от такі от варіанти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Це займе пів секундочки, поставте лайк, і тоді вам алгоритми будуть показувати більше наших відео. Або можете також підписатись на нас. Е, Матковивідна пасіка АМГ, плідні, неплідні маточки продаємо, прививки ще робимо, десь до середини серпня ще будуть прививки і плідні маточки туди до вересня, е, останні будуть вже. Так що телефонуйте, якщо плідні, неплідні бджоломатки вам потрібні, нуль шістдесят сім вісімдесят вісім тридцять два двадцять три нуль. Також матки еф нуль острівні будуть на кінець місяця. Якщо будуть свободні, я вам предложу. Телефонуйте, підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, що ви плануєте робити в серпні в себе на пасіці. Дякую за увагу.